Ще один будинок на продаж збудований більше десяти років тому. Будувався явно без проекту, тому всі вузли вони проблемні як по утепленню, так і по гідроізоляції. Наявність залізобетонного каркасу – це плюс для сейсміки. Присутня гідроізоляція доволі непоганої якості. Архітектура, звісно, дивна, але завжди можна зробити краще. Присутні тріщини, але вони не критичні і мені здається, це більше усадочні під час кладки цегли. Це розчин на утеплювачі, тому не лякайтеся, я поняття не маю, що він там робить. Цеглі тут немає що робити, не лякайтеся, це пряме замокання і мороз, тому воно руйнує. А от всі вентканали і димоходи вони затікають і будуть потребувати переробки. Цього точно не можна залишати. Це наслідки протікання плоского даху, незакінчена робота, тому, звісно, прибереться, коли зробиться дах, але наслідки візьмуть своє. А ось і сам цей чудовий дах. Отак виглядають вентканали, що треба переробляти. Ну а тут, друзі, ви можете замовити консультації як на виїзд, так і онлайн. Онлайн – це не тільки по всьому світу, але навіть по Україні. Ну а тут ви зможете замовити як проєктування, так і будівництво якісних будинків згідно будівельних нормативів України. На продаж ми не будуємо.